Зустрічаємо героя. Шануймо воїна. Єгор Лубашев повернувся додому на щиті. Вшануймо пам'ять героя 5-ї штурмової бригади, який загинув в бою за Україну. Загинув, закривши собою побратимів. Зупиніться. Подивіться навкруги. Ви йдете по своїх справах. На роботу, додому завдяки таким, як Єгор. За нас, за нашу свободу щодня гинуть найкращі. Вшануйте пам'ять героя. Пам'ятаймо ціну нашої боротьби.
Шановні присутні, прошу вас всіх за героя, на жаль, на щиті, за воїна України. Тричі, усі разом. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Нехай покоїться з миром наш воїн Єгор, і пропоную вшанувати його пам'ять. Честь.
На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Своєю смертю заради вас і нас він здобув вічне життя. Так. І всі гріхи йому прощені, бо він віддав найбільшу ціну. І він є. Я вас дуже прошу, згадуйте його. Не кажучи, він був, він є. Він посеред нас, він з нами. І ми ще зустрінемося з ним.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Українське сонце зійшло.